Така весняна, весняна краса, дивіться, і далі прекрасна архітектура. Просто якийсь замок, цегляні стіни, така дуже компактна будівля. А колись, уявіть собі, воно було оточене садом, а далі там є гірка, і з тої гори, якщо відійти дуже далеко, то видно навіть високий замок і весь весь Львів, тому що Львів, він як, як і Рим, він на багатьох пагорбах. Але зараз та алича так казково виділяється на тлі такого дуже стриманого будинку. Ось я зараз якраз прийшла, і видно вдалині у нас, а ну яка церква там? Я думаю, що це Бернардини, церква Святого Андрія і сама вілла, що тут у нас є, то називається Вілла Палатин. Напишіть, друзі, чи вам подобається такий стиль. Цегляний, без зайвого декору. До речі, тут стояла колись така майолікова Богородиця. Бачите, ось тут, але в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках вони були знищені у Львові.